ЄС та Греція узгодили план заходів жорсткої бюджетної політики. Новий прем'єр-міністр Євангелос Венізелос домовився про додаткове збільшення податків і скорочення витрат, аби залатати в кошторисі країни дірку розміром майже 4 мільярди євро.
Important decisions made. I believe that we're on a course, stable course.
Я вважаю, що ми дотримуємося правильного курсу. Звісно, це важкий час для Греції, доведеться багато чим пожертвувати.
It's a difficult course for Greece, many sacrifices, but one which will bring a viable economy and a stable economy, and we've got the support of our partners.
Але тепер у нас є підтримка партнерів і, на мою думку, це не лише зелене світло, а й позитивний знак для майбутньої країни.
Держсекретар Греції Еліас Моссіалос підтвердив, що всі переговори завершено і законопроект про п'ятирічний план передадуть до парламенту вже наступного тижня. Його виконання відкриє країні шлях до отримання необхідного траншу – 12 мільярдів євро та створить підґрунтя для надання другого пакета допомоги.
I want us to use every available possibility to stimulate jobs and growth in Greece.
Я хочу, щоб Греція використовувала всі наявні можливості для стимулювання зайнятості та економічного зростання в країні.
Fiscal consolidation is indispensable. Structural reforms are indispensable.
Необхідна бюджетна консолідація, структурні реформи, програма приватизації.
The privatization program as well.
Це внесок у майбутній розвиток.
But we have to make it clear that this is a contribution.
У травні ЄС і МВФ узгодили питання про надання Греції 110 мільярдів євро кредиту. Зараз Союз працює над другим пакетом фінансової допомоги, обсяг якого може становити 65 мільярдів.
Projednává.